Студент Національного університету Острозька академія Ігор Штельмах на зустріч із очільником краю прийшов уже вдруге. Цього разу він підготував проект кредитування бізнесу. Розповідає, свого часу зіткнувся із проблемою, коли не зміг отримати грошову позику, аби відкрити власну справу. Робоча назва проекту – Інвестиційний фонд підтримки молодіжного бізнесу.
На базі певних підприємців, підприємств крупних створюється капітал, який в подальшому виступає або кредитором, або інвестором для молодіжного, для підтримки молодіжного бізнесу.
Вивчивши проект, голова обласної державної адміністрації Василь Берташ оцінив його позитивно, адже ґрунтовно розроблений бізнес-проект дасть можливість студентам відкрити власну справу і отримати перше робоче місце.
От такий проект от, має своє життя. От. Я вже собі накидав от, бізнесменів, які долучаться до цього проекту. Плюс ми це питання розглянемо на сесії обласної ради. Я також дам доручення і прохання моє, це Володимиру Євгеновичу Хомку. Тут можна залучати і комунальні гроші, і гроші бізнесу.
Зрештою, учасники засідання обговорили і інші аспекти взаємодії обласної влади та студентської громади області. Вони, зокрема, стосувалися економічного, соціального та екологічного життя краю. Чиновники активній позиції студентства радіють, адже, як наголошує президент України, саме молодь має розбудовувати громадянське суспільство.
Запропонувати, зрештою замислити і зреалізувати свої ідеї. А з свого боку, тут, скажімо так, не дадуть збрехати, тим ініціативам, які виникають в молодіжному середовищі, ми завжди допомагаємо. Мова йде про те, щоб максимально дати можливість будь-якій молодій людині, яка має власну ініціативу, її розвивати і зреалізувати. А ми в цьому зацікавлені ще більше за вас.
Роман Свирида, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».